Шановні громадяни, приєднуйтесь до акції протесту Сбербанка Росії. В той час, коли на Сході вбивають наших братів, вони заробляють гроші. Проценти, які ми платимо їм, йдуть на війну проти нас.
Фінансування окупантів!
Да, Витя, Витя, дай.
На ту сторону, бо там же ж немає. Ну.
Ви вон Народна Рада.
Ага, як його
Зараз, помаленьку, зараз ми це зробимо.
Да. А Альфа-банк теж.
Шановні жителі Житомира, в той час, коли наші хлопці гинуть.
Ні російським банкам! Ні російським банкам!
Не російським банкам! Директора просимо звільнити! Звільнити приміщення! Ні російським банкам! Директора звільнити приміщення! Ні російським банкам! Директора звільнити приміщення!
Росія! Окупант! Росія!
Окупант! Росія! Окупант!
Не пиши, що
Да, блядь, провокатор. Ты сейчас славянство тут строю, блядь! Черт галимый, блядь! Наши люди гибнут, блядь, и ты тут руки протягиваешь! Я тебе сейчас протяну, блядь! Ты сука, кровью моешь!
Иди сюда, блядь! Это провокатор!
Чемодан! Вокзал! Россия! Чемодан! Вокзал! Россия! І для того, щоб побачити банку, директора банку.
Так, тримай, я пішов.
Геть російські банки! Геть російські банки! Геть російські банки!
Ви скажіть, що він тут хазяїн, ви хазяїн Житомира, ви народ України. А він просто якийсь там
Сбербанк Росії є акціонерним товариством, який створений згідно законодавства України, працює...
Законодавство Януковича?
Ні, законодавство України.
От, а хто його створював у той час? Ми тоді появилися, коли появився Янукович.
Ні, ні.
Ми просимо вас звільнити приміщення і сказати, що ви закриваєте.
Россия, Россия ведет против нас войну. Какой может быть
Ми просимо.
Ми платимо податки в бюджет України.
Ми вимагаємо директора сюди філії, будь ласка.
Директора філії зараз немає.
Заступника.
Я заступник.
Будь ласка, ви маєте таке право.
Вы можете снять, потому что сейчас снимут сами эту вывеску.
Ми зараз таке всі не бачимо.
Якщо це необхідно, то ми, ми це питання розглянемо.
Зніміть, будь ласка, цю вивіску.
Ніхто не
Перша вимога номер один – зняти Сбербанк Росії вивіску.
Знімайте вивіску, будь ласка, ми
Зараз це треба ж час і...
Ні, час, зараз знімайте.
не треба ніякого часу. А?
Короче, тримайте, тримайте ці, тримайте драбину. Пацани, двох тримайте драбину.
Дайте
Беріть кредити в російських банках, але їх не повертайте. Це наші гроші, які вкрадені у нас. Включіть, будь ласка, голосовий зв'язок. Ігор Петрович. Алло.
Ми зараз знімемо її самі.
Ближче до ерки, коротше.
Давай, до ерки йду.
Та ні, посередині, щоб я його. Просто лав, да, щоб... Тримай.
Тримайте стремянку.
З тої сторони там вже є задній год. Смерть московським окупантам! Смерть московським окупантам! Смерть московським окупантам! Не чіпай! І, і хто не співає. Глаза, глаза! Хорошо! Там лампи, глаза! Ти вивез слово,
Металево, воно.
там уголок.
Ламай вона! Та воно запаяне, блядь! Кто порезался? Чайка, ты как всегда.
Ваши здания вы заработали непосильным трудом не украли.
Заберите здание, здание заберите, потому что там оккупанты. Вы их туда поселили, вы с ними вместе заодно.
С кем мы заодно?
С оккупантами.
А вы заодно с кем? С бомжами, которые вот...
Какие? Я бомж?
Ну, я не знаю. А зачем?
А...
Порезался, порезался. Так разрешите, подождите. Камеру, камеру замалюй! Другое пускай будет, но не это. Но не это.
Подожди, съебан. Да, съебан, давай. Да, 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 да. Да, да. Съебан,
Съебан.
Там треба апостроф поставити замість Б, щоб українською було.
Да.
Пацани, візьміть апостроф замість Б апостроф, щоб съебан було.
Чуєш, чи може дві точки зверху поставити?
Ні, там де, там де Б, там де Б. Пиши апостроф, апостроф.
Да.
Надо было на прощание ручки помахать.